Сонце, вітер і вода врятують економіку України. Використання відновлювальних джерел енергії – це єдиний вихід з кризової ситуації. Принаймні так стверджували фахівці з питань енергозбереження на міжнародному тематичному семінарі в Івано-Франківську. Місцеві та польські експерти обговорили регіональні перспективи переходу до альтернативної енергетики.
Питання от сонячної, вітрової чи, цей, чи гідроенергетики є, можна сказати, зараз першочерговим. І я вам скажу, що це реально стратегічний напрямок розвитку нашого регіону. Цей процес от такий тільки починається. Фактично, процентна кількість альтернативної енергетики є досить малою. Ну, у нас декілька гідроелектростанцій фактично по області. Там в Богородчанах сонячна електростанція і, ну, не так багато. Але в зв'язку з тим, що зараз у нас просто немає ніякого вибору вже, тільки перехід на альтернативу, я думаю, що цей процент буде зростати лавиноподібно, дуже швидкими темпами.
На Прикарпатті планують збільшити кількість гідроелектростанцій, а ще встановлять сонячні батареї на будинках, стверджують в обласному профільному департаменті. Використання альтернативної енергії допоможе здобути економічну та політичну незалежність і заощадити природні ресурси, впевнені польські фахівці. Польська енергетика, як і українська, орієнтована на видобуток кам'яного вугілля. Відтак найскладніше змінити технологію виробництва. Для цього знадобляться значні інвестиції, але згодом гроші повернуться і з'являться стабільні джерела енергії.
Najtańsza energia dzisiaj um, u nas jest z węgla, ale wyzwania, jak przed jakimi stoimy, e, powodują, że musimy szukać innych źródeł.
Сьогодні найдешевше джерело енергії – вугілля. Ми шістдесят відсотків теплової енергії використовуємо для обігріву, тому важливо для теплопостачання максимально застосовувати альтернативну енергетику. Відтак буде значна економія бюджету.
sześćdziesiąt procent całej energii, którą, którą zużywa człowiek, służy do ogrzewania.
Український ринок альтернативної енергетики для закордонних інвесторів є привабливим, переконані енергетики. Втім, спонсори чекають стабільності, лише тоді вони не пожалкують грошей. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.